Розкажіть про сьогоднішній ранок, результати попередньої доби і ніч в вашій операційній зоні. Прошу.
Ніч пройшла досить неспокійно, оскільки ворог продовжує обстрілювати напрямки, в тому числі і правий берег, і з Кінбурнської коси намагається тиснути на тлі угоди і перемовин щодо продовження зернової ініціативи. Вони про себе намагаються нагадати. З Кінбурна обстріляли Куцурубську громаду, там пошкоджено два будинки, але поранених нема, на щастя. Що стосується Херсонського напрямку, тут за добу є і один загиблий цивільний, і четверо поранених. На жаль, продовжували атакувати і кабами, і навіть серед ночі знов по Кізомису випустили 7 кабів і намагалися знов-таки зруйнувати, зрівняти з землею прибережні ділянки, те, що вони дуже полюбляють, рекреаційну зону. Там, де їм вчора провиділись катери штурмові, вони намагалися також атакувати за допомогою безпілотних літальних апаратів типу «Ланцет» і обстрілювати з артилерії. Вночі по самому Херсону також гатили, а напередодні зруйнували ще одну школу, гімназію, навчальний заклад. Знов порушення норм міжнародного гуманітарного права, знову обстрілюється соціальна інфраструктура, в тому числі було обстріляно в Херсоні і транспортне підприємство. Тобто все, що допомагає відродженню регіону, ворог намагається руйнувати. І вночі обстріл зосереджений був, зокрема, на спальному житловому районі з багатоквартирними будинками. Це класичний приклад тероризму, коли дійсно немає ніяких військових об'єктів, є мирні мешканці, які вночі, звісно, не очікують нападу, а можуть перебувати в домах, в домівках своїх і бути пошкодженими.
Ви сказали про те, що ну, здалося росіянам, що українці використовують якісь мобільні катери чи човни. А чому їм так здалося? Чи справді цього використання не було цих човнів? Прошу.
Ну, розумієте, в них планова істерія, в принципі, закладена ментально, тому з початком повномасштабного вторгнення вона в них процвітає. І зрозумівши, що Київ за 3 дні не вдався, а натомість виник, наприклад, привід Києва, і так у них і пішло. Тепер в них вже привіди Берислава.
Пані Наталя, мінують росіяни лівий берег Дніпра, аби завадити українцям почати деокупацію. Як це виглядає? Що це за мінування? Наскільки це небезпечно для, ну, і для цивільного населення? Тобто в яких це обсягах відбувається?
Обсяги дуже великі, потужні, вони не жалкують засобів і часу на це. Це для них як один з основних рубежів оборони. Вони досить широку смугу від урізу води намагаються вкрити мінними полями. І в тому числі самі ж побоюються, як почалось водопілля і трошки піднялась вода через дощі, міни почали вспливати там, де вони їх позакладали, і повертатися до своїх власників. Тому це, в принципі, природа на нашому боці, і ми розуміємо, що наша земля за нас. Але те, що смуга досить широка і досить складний процес буде розмінування і використання цих земель, це вже зараз зрозуміло. Населення мирне вони намагаються вивозити з цих територій, щоб люди не могли сповістити сили оборони про напрямки заміновані і ділянки місцевості. А те, що вони намагаються під виглядом цієї псевдоевакуації з турботою вивести людей і забезпечити їм безпечне перебування, це насправді така провокація. Ми вже говорили, коли вони розпочали такий активний рух на Скадовському напрямку, вони нарочито намагалися привернути увагу саме до цього напрямку, нібито там відбувається певний відступ. Так само вони поводяться і на Запорізькому напрямку, оскільки дійсно істерично вишукують напрямок, звідки ж будуть рушити сили оборони.
Пані Наталю, а чи ту саму тактику вони застосовують у прибережних населених пунктах, таких як, зокрема, Гола Пристань, Нова Каховка? Чи там вони і справді відтягуються? Скільки взагалі окупаційного контингенту залишилося саме в цих містах?
Їх ще досить багато, але вони дійсно відтягуються, перебувають переважно за межами населених пунктів, але в сам населений пункт виставляють вогневі позиції для того, щоб обстрілювати правий берег. Оскільки розуміють, що прилітати буде у зворотньому напрямку саме по них, тому от таким чином ховаються за місцевість. Оскільки люди не бажають виїжджати, люди все ж таки тримаються позиції, що дочекаються Сили оборони України, на евакуацію пристають далеко не всі, але от вороги намагаються ось таким чином використовувати тих, хто залишився, як живий щит.
А Кінбурнська коса, що ворог робить зараз там, як це все діло виглядає і чи немає у них там паніки «нет»?
Вони дійсно побоюються виїжджати на західну її частину, там, де дуже потужно працюють сили оборони, досягає наша артилерія. Але час від часу навіть в цих умовах споряджають туди екіпаж, який здійснює обстріл і намагається звідти виїхати. Не всім вдається, в них це називається квиток в один кінець вже досить тривалий час. І вони намагаються також продовжувати переховуватись за місцевими. Там залишилось місцевих не так багато, але все ж таки це дійсно наші громадяни України, які проживають в населених пунктах, особливо ті, що ближче до материкової частини, і саме там вони намагаються ховати свою техніку і підрозділи. Хоча морально-психологічний занепад в цих підрозділах свідчить про те, що вони максимально вишукують способи звідти втекти, під будь-яким виглядом виїхати і переміститися, перебазуватися на материкову частину.
Пані Наталю, до нас включався Микола Стрипоченко з Донеччини. І він сказав, що за його відчуттями і за його тим, що він чує і бачить, то українська артилерія почала достатньо набагато більш активніше працювати протягом останніх кількох днів. Чи у вас відчувається те, що українська артилерія має перевагу зараз оперативно? Прошу.
Так, ми відчуваємо потужність нашої артилерії. Зокрема, якщо раніше за добу ми мали з найяскравіших досягнень 20-23 рашисти вбитими, то просто за минулу добу у нас є 54 вбитих рашисти і 11 одиниць техніки знищено. До речі, серед цієї техніки досить багато безпілотних літальних апаратів, за допомогою яких ворог намагається розвідувати, що саме їм не дає спокою, що могли підтягнути сили оборони і чим вони стали потужніші. Тому треба усвідомлювати, що ворог дійсно не спить, ворог пильнує, і не надавати йому додаткової можливості доступу до такої інформації, не сповіщати про роботу підрозділів Збройних сил України.
Пані Наталі, от буквально вчора, вже на офіційному рівні можемо про це говорити, з'явилося підтвердження того, що в розпорядженні Сил оборони України з'явилися дальнобійні ракети «Шторм Shadow». І, власне, військові аналітики кажуть, що найбільш бажаною ціллю, зокрема для «Шторм Shadow», буде ворожа авіація. Ну, це логічно, насправді, доволі виглядає.
Авіація? На аеродромах мається на увазі.
Так, вони можуть... От зараз ми запитаємо, про що тут може йтися, насправді. Ми не відкриваємо там жодних зараз таємниць, це все відкриті дані і характеристики відповідних ракет, які можна знайти в інтернеті, зокрема. А як змінився, можливо, психологічний настрій і поведінка російської авіації після того, як вони дізналися, що Шторм Shadow цілком ймовірно вже в Україні, і чи ризикують вони зараз підлітати до лінії зіткнення, аби скидати каби?
Ну, насправді ми дійсно дуже чекали на таку зброю, тому що нам потрібно нищити причину, яка спровокувала такі руйнування, зокрема на Херсонському напрямку, дійсно ви праві, для того, щоб не збивати кожний КАБ, краще збити літак, який їх несе і намагається ними атакувати. Тому, звісно, авіація трошки занервувала, кораблі ракетоносії також позаходили в пункти базування, і тому цілком імовірно, що ці шторми будуть неспокійними на всіх напрямках, не тільки на суші.
Розкажіть ще, яка соціально-гуманітарна ситуація в Херсоні, в Миколаєві і в тих містах, які в зоні вашої відповідальності?
Соціально-гуманітарна ситуація тримається на контролі місцевою владою, військовим командуванням. Критичних напрямків таких, щоб комусь чогось абсолютно не вистачало, немає. Регіони відновлюються, продовжуються процеси стабілізаційних заходів, як і контрдиверсійних, так і розмінувальних. І незважаючи на те, що дійсно майже кожного дня, на жаль, ми маємо підриви на вибухонебезпечних предметах, люди все ж таки в більшості випадків нас дослухаються і намагаються притримуватись тих маршрутів і зон, які вже перевірені. Але бачимо також активність ворожу, що вони намагаються ті ділянки місцевості, які заміновані, приводити в дію за допомогою безпілотних літальних апаратів, як це вони робили в районі Чорнобаївки. І зараз вони намагаються використовувати безпілотники для того, щоб, скидаючи такі розривні гранати, приводити в дію детонацію замінованих полів. Тому ще раз звертаємо увагу місцевого населення деокупованих територій триматися подалі від нерозмінованих місць, від нерозмінованих і неперевірених об'єктів. Нагадаю, що є не тільки ділянки місцевості, а також і об'єкти, в тому числі соціальної і критичної інфраструктури, на яких ворог позалишав такі небезпечні подарунки.
Пані Наталя, ну і про Миколаїв ще запитаю. У нас була депутат обласної ради, казала, що проблеми з водою, з технічною, питною, ну з питною залишаються, з технічною проблем, слава Богу, нема. На вашу думку, головна причина цих проблем – фінансова чи безпекова, чи якась технічна, неможливо поставити якесь устаткування в умовах війни? Чому це питання, ну, через рік початку війни, після того, як росіян вже відігнали від Миколаєва, не може вирішене бути для мешканців обласного центру?
Ну, якщо говорити об'єктивно, вчора було півроку, як деокупували правобережжя, так, Херсон, і <clears throat> ми говоримо про те, що дуже багато комунікаційних елементів, які постачають воду на Миколаїв, Миколаївщину, вони полягали якраз під окупацією, знаходились або в зоні активного бойового ураження. Тому це не тільки проблема там конкретно Миколаївщини, а це проблема комунікації в цілому. І тому вилаштування і полагодження цих напрямків, воно дуже непросте і фінансово, і технічне. Але роботи ведуться і за підтримки в тому числі іноземних партнерів. Нагадаю, що Данія ініціювала допомогу з відродження цього регіону, і дуже потужна допомога вже отримана, і вона продовжує впроваджуватись. Тому найближчим часом все буде відновлено, і будемо сподіватися, що ворог залишиться на такої відстані, що більше не дотягнеться до жодної комунікації, в тому числі Миколаївської.
Дякуємо.